Промисловість, сільське господарство, торгівля, інфраструктурні проекти – це ті сфери в Україні, що були і залишаються надзвичайно привабливими для інвесторів. І Дніпропетровщина не є виключенням, говорять представники Європейської бізнес-асоціації. Для тих, хто готовий вкладати гроші у розвиток бізнесу, тут широке поле для діяльності. Єдине, що стримує інвесторів, це нестабільна економічна і політична ситуація. І як результат їх настрої за п'ятибальною шкалою складають тільки дві цілих шістнадцять сотих.
Конкуренция между странами за капитал является сегодня очень существенной. И, соответственно, Украина, ну, имея серьезные возможности, но при этом как бы не такой, как бы, ключ, не такой позитивный имидж, должна работать очень активно для того, чтобы сначала как бы поменять восприятие Украины за границей и привести сюда инвесторов. И эта задача стоит перед целым всем государством.
Позитивним же моментом у даній ситуації є те, що українська влада і керівництво Дніпропетровської області, зокрема, відкрита до діалогу з бізнесом. Серед основних претензій інвесторів – корупція та недосконала судова система, що не дає можливості захистити свої права. Правда, бізнесмени мають і пропозиції, що можуть поліпшити інвестиційний клімат і залучити більше грошей. Приміром, наявність бази інвесторів та їх планів. Не завадила б і допомога в оформленні реєстраційних документів.
Хотелось бы, чтобы настроения бизнеса стали лучше. Вот, и я думаю, что если правительство будет нацеливать свою работу, равно как и работа в регионе будет нацеливаться на то, чтобы бизнес имел вот такой вот конструктивный диалог с властями, имел постоянную связь с представителями власти, нам удастся всем вместе, сообща и бизнесу, и власти, устранить существующие на сегодняшний момент глобальные вещи.
В Україні, говорять експерти, величезний потенціал і всі складові для його розвитку. Це родюча земля, природні багатства і талановиті люди. Головне – прибрати перепони зі шляху інвесторів, розумно поєднати всі чинники з капіталовкладеннями, і успіх Україні гарантований. Альона Вєтрова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.